Преподобні гості, шановні колеги, дорога мені спільнота, дорогі мої випускники, слава Ісусу Христу! Хочу вас сьогодні привітати зі світлим святом, з завершенням першої програми нашої Masters of Technology Management. Як я собі згадую, коли ми закладали основи цієї програми, у мене в голові створилася картинка. Картинка, хто буде тими першими випускниками, які це будуть люди, які це будуть лиця, чого ми від них будемо очікувати. І якщо чесно, я сьогодні уявляю, що не могла бути краща перша група, щоб представляти цю картинку. Між вами є люди, які дійсно могли підхопити ідею, розвинути ці цінності, які ця установа старається передавати, культивувати у своїй спільноті. До великої міри ці цінності, це бачення, цей підхід до життя є основною такою лінією нашого буття і основою взагалі цієї програми. З програми кожен може отримати інакше. Кожен викладач інакше може представити свою тему, кожен студент може це інакше сприйняти. Але цінності на загал, цінності, наші, наша культура, наш підхід до, до життя – це є те, чого ми всі прагнемо бачити як один. Ці цінності, які я бачу у вас, це, що я від вас відчуваю, це якраз те, що я бачу в голові, коли ми закладали цю програму. Ми хотіли, щоб кожен випускник цієї програми став лідером, візіонером технологічного світу майбутнього і, можливо, попровадив своє суспільство, своє місто, свою країну чи весь світ вперед, в майбутнє, використовуючи новітні технології, інноваційні підходи. Знаєте, кажуть, що в молодому сімействі перше поповнення, як сказати, тестове, випробувальне. На ньому молоді батьки навчаються, кажуть, прорізають свої зуби, використовують все знання, що їм було передане їхніми батьками. Все, що вони пережили за своє життя, І стараються це вкласти у виховання своїх перших дітей. Але в дійсності цей навчальний цикл, він повторюється з кожним поповненням. І перше поповнення не унікальне. Воно може бути найтяжче, воно може бути найбільш випробовувальне. Але з кожним поповненням йде новий навчальний цикл. Ви, мої дорогі випускники, є першим поповненням цієї програми. І на вас і ми навчилися дуже багато. І надіємося продовжувати навчатися. Ви надали нам можливість побачити дійсний світ такої програми і зрозуміти, чого ви і ваші наслідники потребують отримати від такої програми. Ви тепер стали частиною цієї спільноти. І в майбутньому ви повинні активно участвувати в цій спільноті, допомагати їй рости і цій програмі розвиватися. Ви повинні почуватися гордими, тому що ми вами гордимося. Ви повинні почуватися сильними, тому що у вас втілені є ці цінності, які ми хотіли вас втілити. Користуйтеся цим. Якщо хочу закласти вам кілька таких основних думок, то найголовніше – це те, що тримайтеся своїх принципів. Вживайте ці цінності на користь. Завжди майте мету. В сьогоднішньому постійно змінливому світі тяжко передбачити майбутнє. Від вас буде вимагатися, щоб ви знали, куди ви йдете. Бо без того ви нікуди не зайдете. Не знаючи, не могти передбачити це майбутнє, ви повинні використати кожну зміну, кожен цикл і чогось добитися на ньому. Друге, зрозумійте, що дуже багато можна здобути, помагаючи другим. Помагаючи другим, все ж таки добитися свого. Я можу сказати з власного досвіду, що найбільше я навчився, помагаючи іншим, добитися своїх цілей, своєї мети. Я вам бажаю такого самого відчуття. На кінець я хочу вам побажати всіх сил, стійкості, певних таких почуття, певного бачення, візіонерства, щоб ви зрозуміли, що ви тепер готові і загартовані самі створювати бачення і довіряти йому.
Нехай вам щастить, нехай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу!